Галшка Гулевичівна. Подарунок на всі часи. Із книги Михайла Слабошпицького «Українські меценати». Гулевичівна Єлисавета Галшка Василівна Лощина, тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий – тисяча шістсот сорок другий роки. Одна із засновниць Київського братства, монастиря і школи при ньому. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році склала заповіт, за яким передавала свою садибу із землями в Києві для заснування монастиря, шпиталю та школи для дітей, шляхти і міщан. З енциклопедії. Це ім'я одне із тих, у яких інколи важко розокремити реальність і легенду. Але важливо, що це ім'я дійшло до нас, адже воно могло безнадійно загубитися у мороці минулого, як згубилися там сотні тисяч імен не тільки простих, а на й свій час значних, сановних людей. Вона не була княгинею чи гетьманшею, аби увійти в історію завдяки чоловікові, що, посідаючи помітне місце у житті народу, міг претендувати на таке ж місце в історії. А з ним поряд туди перенеслися б його найближчі, передовсім дружина. Ім'я цієї жінки назавжди вписано в історію нашого народу, в нашу науку, освіту, культуру. Це ім'я сусідує з іменами наших найвидатніших добротворців, назавжди вписалося воно у наймення Києво-Могилянської академії. Гулевичівна походить з українського дворянського роду, що мав чималі маєтності на Волині. Із цього роду вийшло кілька відомих громадських та церковних діячів. Скажімо, дід Єлисавети, її ж називали Галшкою чи Галжбетою, був єпископом Луцьким, а батько Василь – підстаростою і воєводою Володимирським. Впливові люди Гулевичі стояли на сторожі православної віри на Волині. Брати Галшки здобували освіту в Острозькій академії. Сама ж вона мала домашнього вчителя, який закінчив Львівську братську школу і Краківський університет. Домашнє навчання передбачало грецьку, латину, богослов'я. Історик Зоя Хижняк пише, що Гулевичівна вийшла заміж у вісімнадцять літ, і було це тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Чоловіком її став син владики Володимирського Іпатія Потія Христофор.
з яким вони мали доньку. Невдовзі після одруження сталися події, які негативно вплинули на стосунки Гулевичів та Потіїв. Іпатій Потій присягнув на вірність Риму і перейшов у католицтво. Спалахнула міжконфесійна війна в Україні. Про почуття і настрої православних у ній пристрасно писав син ректора Острозької академії Мелетій Смотрицький у своєму відомому «Плачі Східної церкви». Потій намагався перетягти в католицьку віру не тільки своїх безпосередніх родичів, а й невістку. Але Галшка була справжньою дитиною своїх батьків. Вона вистояла під натиском свекра, а потім і взагалі розірвала з ним родинні стосунки. Хворобливий Христофор незабаром помер. Молода вдова давала собі і малолітній доньці раду, витримала кілька судів із Потіями, які хотіли забрати у неї доньку Катерину, аби охрестити її за католицьким обрядом, їй довелося захищатися від найнесподіваніших Потієвих звинувачень, серед яких було й те, буцім вона отруїла свого чоловіка. Смішно звучали й звинувачення такого характеру. Гулевичі видали Галшку за Потія молодшого, керуючись лише матеріальними розрахунками, адже Гулевичі були набагато заможнішими за владику Володимирського, а згодом уніатського митрополита. Нічого не вийшло у Потія. Розумна й освічена жінка зуміла відмести усі звинувачення. До того ж, за нею стояли такі сили, як Гулевичі і навіть Острозькі. Подробиця, можна сказати, чи не найвирішальна. Вдруге, Гулевичівну видали заміж за хорунжого Миколу Млечка. Він був уже немолодим чоловіком із підірваним здоров'ям, і Галшка незабаром знов овдовіла. У цей час вона, як пише Зоя Хижняк, пережила велику любов до Мелетія Смотрицького, який прохав її, аби чекала його повернення з-за кордону, де він тоді навчався. Їхні зустрічі відбувалися у домі його дядька Семена Смотрицького в Острозі, куди Гулевичівна приїхала охрестити за православним обрядом свою доньку. Але поєднати долі Галшці й Мелетієві не пощастило. Відомо лише, що втретє вона вийшла заміж за Стефана Лоску, заможного київського шляхтича, що володів кількома великими маєтками і був маршалком Мозирським. Уже літній удівець із рівним спокійним характером любив молоду дружину, ставився до неї, мов до доньки.
Завжди прагнув вволити її волю. Зрештою, це промовисто посвідчують усі події, пов'язані з її добродійництвом. Усе те Галшка робила з його доброї згоди. Гулевичівна уважно спостерігала за тим, що діялося довкруж неї у Києві, а там розгорталася дедалі гостріша боротьба між православними та уніатами. Не змогли уніати захопити православну святиню – Печерську лавру. Її архімандрит Єлисей Плетенецький разом із гетьманом війська Запорозького Петром Сагайдачним не тільки успішно протистояв уніатській експансії, а й почав відроджувати в Києві центр православ'я і культурного життя. Київ переставав бути провінцією. Тут уже почали збиратися найвідоміші вчені люди з усієї України. Сюди на той час переїхав колишній ректор Львівської братської школи Іов Борецький. Тут був знаменитий письменник-полеміст Ісая Колимський, ігумен Печерського монастиря. У центрі духовного київського життя бачимо Захарія Копистенського, архімандрита Єлисея. тисяча шістсот п'ятнадцятого року було засновано Богоявленське братство, а при нім вирішено відкрити школу. Ініціатори цієї справи часто бували у домі Лоски і Гулевичівни. Незрідка сюди завертав, буваючи у Києві, і Петро Конашевич Сагайдачний. Очевидно, тут не раз виникали розмови на теми просвіти української людності. Відомо, що на той час у Києві була велика пожежа. Згоріли Богоявленська бібліотека, церкви, храм Бориса і Гліба, чимало будинків. Вогонь поглинув і велику, одну з найбільших у Києві бібліотеку, що була при храмі Бориса і Гліба. Можливо, під впливом тієї сумної події у Гулевичівни визріло справді історичне рішення. Про нього вичерпно інформує ось такий документ. Я, Галшка Гулевичівна, дружина його милості Стефана Лоски, маршалка Мозирського, за згодою його милості засвідчую моїм добровільним листом, що я з любові й прихильності до братів моїх, народу українського і во спасіння душі своєї з давніх часів мала намір зробити добро для церкви Божої і вчинити благодійну справу потребуючим її. І тому правомірним і благочестивим християнам народу українського, якого б вони не були стану і чину, я на вічні часи даю, записую і відказую мій власний спадковий маєток, що користується правами і вольностями шляхетськими, власний мій двір разом із землею і будинками.
Отримані мною від реченого мужа мого в місті Києві у вічний дар. А то все дарую на школу для дітей як шляхетських, так і міщанських, на монастир і гостинний двір для мандрівників духовних Східної церкви. А щоб тая фундація набрала сили, то я відразу у той двір із землею школу упровадила і упроваджую, віддаючи рівно усім духовним і світським на вічні часи. Галшка Гулевичівна, дружина Лощина, маршалкова Мозирська, рукою власною, року від народження Божого тисяча шістсот п'ятнадцятого, жовтня чотирнадцятого дня у Києві. Наступного дня відбулася врочиста церемонія вручення дарчої грамоти Галшки Гулевичівни у Київському магістраті. Підписи владців, свідків духовенства, натовп людей, які, прочувши таку несподівану новину, хочуть на власні очі побачити щедру благодійницю, яка передає своє багатство українській громаді. Дуже рідко таке буває, бо дуже мало таких великих у благородних пориваннях людей на світі. Здається, набагато більше, ніж меценатів, народжується у світі полководців, поетів, художників і політиків. Меценат – то унікальний талант душі, то огром благородства і альтруїзму. Ось як відтворює у деталях і людських іменах ту подію Зоя Хижняк. З магістрату уся процесія попрямувала до колишнього двору Гулевичівни. Там на Галшку чекали такі знайомі і дорогі її серцю люди. Підійшла під благословіння архімандрита Єлисея. Зняв шапку і, вклонившись, поцілував їй руку Сагайдачний. Стала поруч і окинула поглядом усіх присутніх. Низько в пояс уклонилися братчики, які за її бажанням записали у свій статут зобов'язання до кінця днів своїх дбати про школу. Ось серед них усі знайомі київські шляхтичі. Окремою групою стоять дидаскали, яким випало розпочинати заняття у школі. Письменник Захарія Копистенський, київський поет і перекладач Олександр Митура, знавці мов Тарасій Земка і Памво Беринда. Першим ректором школи обрали Іова Борецького. Його ж з Єлисеєм Плетенецьким обрано старійшинами братства. Їм віддано усю повноту влади до наступних виборів. Братство виростало буквально на очах. Кожен, хто записувався до нього, вносив у його скарбницю гроші, майно, землю, ліс, у кого що було і хто що міг. Цей гурт сильних, дружних, жертовних людей спроможний був зробити справді багато.
Ось уже відкрито нарешті його школу. Сюди ведуть своїх дітей усі, хто прагне, аби вони вчилися у своїй мові і своїй вірі. Вже й монастир на складені громадою кошти споруджується, і називатиметься він Братським Богоявленським. Ось уже славетний гетьман Петро Сагайдачний вніс великі кошти у монастир на утримання школи. А в ній, як пишеться в одній із грамот патріарха Феофана, осередок наук елінослов'янського і латино-польського письма. Наука через вчителів щиро показувана. У Києві побував Єрусалімський патріарх Феофан. Керівники братства мали змогу особисто зустрітися з ним, щоб виклопотати так зване ставропігійське право. Право не залежати від церковної ієрархії. Згідно з ним, братство мало підкорятися лише Константинопольському патріархові. Високий гість видав об'єднанню київських братчиків спеціальну грамоту. Вона давала їм відповідні права, як у ній мовилося, на вічні часи. Отже, братство таким чином було поставлене на твердий юридичний фундамент. Його доля не залежала від київського духовенства. У школі братства навчалися діти усіх соціальних станів. Це був справді демократичний освітній заклад. Усі статути братств та їхніх шкіл відзначалися глибокою демократичною основою. У шкільних статутах було записано зобов'язання вчителів навчати і любити усіх дітей однаково, як синів багатих, так і сиріт убогих, і тих, котрі ходять вулицями, просячи милостиню. У своїй монографії «Києво-Могилянська академія» Зоя Хижняк наводить таку цікаву подробицю, яка проливає світло на особливості складу учнів цього закладу. До нас дійшов тільки один неповний список студентів Київської братської школи, тих, що читали вірші у день захоронення Сагайдачного. Звичайно, для такого урочистого моменту були відібрані діти знатних осіб, так що список не може дати повного уявлення про склад студентів братської школи. Але і він говорить про наявність у ній дітей різних станів. У списку бачимо дітей української шляхти Георгія Вороновича, Івана Казарина, Федора Скаревського, духовенства Лукаша Беринду, Івана Саковича, Івана Тарновського, Протопоповича Київського, київських міщан Леонтія і Петра Баликів.
Феофілакта Івановича Бурмистровича Київського. Згодом, після злиття цієї школи із Лаврською школою, яка виникла після Братської, і утворилася Київська колегія, а потім академія, знана широко в усьому слов'янському світі під назвою Києво-Могилянської. Історик Аніслав Матрос запитує, чому дар Гулевичівни мав для України таке велике значення? Невже щось може змінитися від дару невеликого маєтку на монастир? І щоб ми могли відповісти на те запитання, пропоную розглядати цей факт у контексті того часу. Уже відійшли у минуле Київська Русь і відносно сприятливе життя за Великого князівства Литовського. Перебування ж у складі Польщі поставило під загрозу сам факт існування українського народу – політичного, економічного і духовного. Перед українським суспільством у ті тяжкі, безперспективні часи постало питання, як зберегти суспільні культурні традиції і набутки століть, захистити свої політичні права і власне національне «я». Із появою козацтва з'явилася реальна можливість захистити свої права збройно. Але одним мечем свободи не завоюєш. Потрібно було витворити власну інтелігенцію, запровадити освіту у значні прошарки українського народу. Для існування і розвитку будь-якої культури потрібна держава. Інакше, потрапивши у колоніальні умови, культура опиняється у ролі полоненої і витісняється культурою метрополії. Врешті-решт зникає, лишаючи по собі хіба що якісь екзотичні релікти, як, наприклад, ритуальні маски чи пісні американських індіан. Українська культура, як зрештою освіта, наука в умовах підневільного існування народу, не мала жодного, окрім благодійництва, фактора сприяння, що їх чимало є в умовах державного існування народу. Упродовж довгих століть усе розвивалося саморушно, головним чином об'єднуючись у братства, що групувалися довкола монастирів, які виховали цілі генерації духовної та світської інтелігенції. Думка про те, що тільки просвіта і наука сприятимуть народженню національної гідності народу, виявилася абсолютно правильною. Один із ідеологів Львівського Ставропігійського Успенського братства Юрій Рогатинець у своїй відомій пересторозі гірко сказав: «Шкіли наук посполитих не фундовано, бо коли б науки мали, тоді через неуцтво своє не прийшли б були до такої загибелі».
Галшка Гулевичівна підхопила від Костянтина Острозького дорогоцінну естафету меценатства. Зникла Острозька академія, але народилася Києво-Могилянська. Народилася завдяки таким людям, як Гулевичівна. А як же склалося подальше життя великої меценатки? Її долю простежили у своїй біографічній повісті Сергій Плачинда та Юрій Колесніченко. Цій великій жінці судилося пережити чимало болісних і прикрих моментів. Її любий син Михайло несподівано для матері став ревним католиком. Гулевичівна не встежила, коли він потрапив під згубний вплив родичів чоловіка, що так люто ненавиділи її, особливо ж після її княжого дару на братство. Не судилося Гулевичівні побачити свого сина спудеєм її рідної школи, ані братчиком поміж найближчих для Галшки людей. Злі люди вирішили забрати в неї сина. Михайло пішов від матері, одружився. Галшка віддала йому частину маєтків. Він жив бучно – бали, полювання, картярство і просто гульбища. Дуже швидко пішли за вітром усі його немалі маєтності. Життя обернулося до пихатого гультіпаки протилежним, прикрим і відразним боком. Після смерті чоловіка Гулевичівна вирішила залишити Київ і перебратися до Луцька. Вона почала активно допомагати тамтешньому братству, яке завдяки її щедрим пожертвам значно пожвавило свою діяльність. Вибудувало школу, а також будинок для бідних та сиріт. Галшка спродала майже усе, що вона мала. Усі кошти передавала на школи і на братства, чекала внуків, сподівалася сама виховувати їх, віддати в науку до братських шкіл. Не дочекалася, внуків їй Бог не послав. Зустріла глибоку старість у скромній хатині. Хороми, челядь, людська товкотнеча у домі – усе те давно стало далекими спогадами. Можливо, їй тоді часто не вистачало людської уваги, можливо, падала на неї осоружна самотність. Точної дати її смерті ми не маємо. Мала тоді вона понад сімдесят років. Знаємо тільки точну дату її заповіту у Луцькій міській книзі тридцять перше березня тисяча шістсот сорок другого року. Вона відписувала на Луцьке братство двісті злотих, така ж сума жертвувалася на монастир, а ще п'ятдесят злотих на шпиталь. Воліла, аби її поховали при Луцькій Хрестовоздвиженській церкві. Церква згоріла на початку дев'ятнадцятого століття, але потім її відбудували.
Відомо, що її ховали братчики. Вона була для них справді рідною людиною, і оплакували вони Гулевичівну саме з такими почуттями. Над цим жіночим ім'ям, що світить з нашої історії загадковою зіркою, замислюєшся з глибоким подивом і захопленням. Як і кожному унікальному явищу, цій людині дуже важко знайти аналог. Гулевичівна у нас одна. А багатство нашого народу і нашої історії і складають саме такі людські одиниці, як велика меценатка Галшка Гулевичівна. Справжня українка тоді, коли чимало українців навіть і не підозрювали, що вони українці.